Слава Україні! Опозиція визначилась своїми кандидатами. Названо всі п'ять імен людей, які балотуватимуться в п'яти округах. Звичайно, найскладніша ситуація буде в Київській області, де наш кандидат не зможе бути присутній через переслідування, які нинішня влада до нього застосовує. Звичайно, було б добре, якби президент, який зараз відстоює свою прихильність до справедливих судів, заявив, що під час підготовки до виборів, під час передвиборчого процесу наш кандидат не буде переслідуватися. Але навіть якщо така заява буде, довіряти їй неможливо. Отже, я, як депутат Верховної Ради, як прибічник опозиції і людина, яка прагне всіми силами перемоги опозиції в цих п'яти округах, максимум своїх зусиль докладу до того, щоб працювати в Київській області, в тому самому окрузі, де нашого кандидата, на жаль, всередині України не буде. Хоча в той же час планую побувати і в інших округах для того, щоб посильно допомогти перемозі опозиційних кандидатів.